Вітаю вас, а також вас вітає спірея сливолиста Gold Flame, по-моєму, чи Gold Fire, по-моєму, Gold Fire, да, Gold Fire. Там же, знаєш, називають Gold Flame, Gold Fire, Gold ще щось, коротше. <laughs> Так кажу, щоб вам було зрозуміло, спірея сливолиста, жовтолиста. Тобто це gold, ну там, хай буде там золоте полум'я, ось так, правильно. Ну, якщо це вже перекладати українською мовою. Цікава спірея, вона квітне ранньої весни. Ну, ніж вже така рання, вже середина квітня, <laughs> але менше з тим, що вона має дуже красиве листя, яке дуже схоже на листя аличі, я б сказав би, а не сливи. Ну, теж там пруніфолія, це ж така ж сливолиста. Прунус, це ж це може бути і вишня, і черешня, і слива, і що хочеш. Коротше, вся сакура. Ось. А в неї такі досить симпатичні квіточки. Білі, милі абсолютно. Діти схожі на цвітіння якоїсь сливи. У мене є ще інша сливолиста спірея, але це вже трошки інша буде історія, яка абсолютно не схожа на спірею. Тут ще більш-менш можна щось придумати, там, наприклад, до Тунберга з цвітінням, але коли вона відцвітає, і ось ця листя, а що в тебе така за алича? Я кажу, ага, хто ж вам скаже, що це за алича така? <laughs> Ось, потребує сонячного місця зростання. Взагалі крута штука. Єдиний мінус, що дуже рано починає рости. Якісь там буквально перші дні теплі березня, кінця лютого вже починаються брунечки тягнуться. А потім раз і мороз, і але, як бачите, людина вижила, пережила <laughs> і морози, і блекаути, це що хочеш. Ось. Після цвітіння треба буде так зрізати, тому що не діло. А це означає, що можна буде її пасинкувати. Взагалі кажу, що спірея така штука дуже цікава. Очень легкое вирощування растіння. Особисто я скажу, що в мене біля 30 з чимось там сортів спіреї видів, але для кожного з них потрібен свій підхід. Наприклад, сливолистя в мене абсолютно ніяк не черенкується влітку. Треба тільки чорним черенком. Там хтось там ще колись, коротше, ну по-разному є. Тут теж окрема історія. Але менше з тим, спіреї – це одні з найпростіших у вирощуванні рослин. Тобто без проблем, тому я її використовують і всі ландшафтні дизайнери і все остальне. До речі, про ландшафтний дизайн. Буває, якесь там бидло каже: ой, господи, у вас там якісь ящики, ще щось стоїть. Кажу, шановне бидло, пойми, що в мене не якісь там експозиція Лувра. У мене колекційний сад, де дуже багато роботи, бо то посадив, а подскажіть, а розкажіть, і в мене просто немає часу. Якщо вам щось не подобається, приходьте, поможете мені. Хоча, в принципі, мені допомога не так потрібна, скільки потрібно, щоб ви були адекватними людьми, розуміли, що чистота і порядок лише у моргу. Отак ось, па-па.